Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка на знання сигналів регулювальника. І нехай на дорозі його можна зустріти не так вже й часто, до зустрічі з ним все ж варто бути готовим. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який транспортний засіб може продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Усі, окрім червоного авто. 2. Тільки червоне авто. 3. Синє та таксі. 4. Таксі та трамвай. 5. Червоне та таксі. Та 6. Усім рух заборонено. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Отож, пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Давайте таким чином провіримо, хто тут пам'ятає сигнали регулювальника. Що ж, я сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо регульоване перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Трамвай, жовте таксі та синє авто повертають праворуч, а червона автівка проїжджає прямо. Порядок руху на перехресті визначається сигналами регулювальника. Зараз він стоїть з витягнутими в сторони руками. Що ж означає цей сигнал? За відповіддю ми звернемось до правил дорожнього руху, а саме до розділу «Регулювання дорожнього руху», а саме до пункту 8.8, в якому зазначається, що при такому сигналі, а також якщо руки опущені або права рука зігнута перед грудьми, все це має одне й те саме значення. Так от, при такому сигналі з лівого і правого боків дозволяється рух трамваю прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. А от з боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Згідно до цього пункту, трамвай може лише проїжджати прямо. Але оскільки він повертає праворуч, то водій має чекати іншого сигналу. Водієві ж таксі дозволено прямо і праворуч, так само як і водієві червоної автівки, а значить, вони можуть проїжджати. Водієві ж синього авто забороняється рух в будь-якому напрямку. Відповідно, правильний варіант відповіді – це варіант під номером 5. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.